У Хмельницькому стартує конкурсний відбір на безкоштовну навчальну поїздку за кордон. Скористатись можливістю зможе та молодь, яка проживає в межах Хмельницької міської територіальної громади.
Кілька років тому безпосередньо ми мали вже оголошувати цей конкурс після того, як виграли невелике фінансування від Ради Європи, коли місто отримало приз Європи. Ці кошти були передбачені на поїздку молодих людей до Європи. Після початку повномасштабної війни насправді було перенесено цей конкурс і перенесено взагалі відтерміновано цю поїздку. Наразі вважаємо за доцільне таку поїздку провести.
1 вересня спеціально створена комісія обере 15 кандидатів віком від 18 до 35 років, які зможуть поїхати в 10-денну подорож. Під час поїздки активна молодь відвідує французький Страсбург, в якому знаходиться Парламентська асамблея Ради Європи. Окрім того, відвідують європейські установи та міжнародні організації.
Вони побачать і європейські інституції, зможуть поспілкуватися з європейськими політиками, зможуть побачити, як живе міжнародна політика. І ми вважаємо, що це дуже добре, тому що ці молоді люди в подальшому будуть працювати в Хмельницькому, на Хмельницький, на Україну.
Для участі у конкурсному відборі необхідно на сайті Хмельницької міської ради знайти та заповнити анкету. Окрім того, подати усі необхідні документи.
Обов'язково, звичайно ж, вимога, рівень володіння англійською мовою, тут він повинен бути, обов'язково, без цього ніяк. Ну і, звичайно, враховуючи моменти зараз виїзду, тому що воєнний стан, теж ці документи мають бути на належному рівні.
Поїздку планують організувати в жовтні. Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.